Росіяни не припиняють вбивати за його присутності чи уваги. Але чи довго може зберігатись увага Америки та президента Трампа до цієї війни і необхідності її завершення? Чи довго Америка буде підтримувати наш захист від російських ударів? Чи заплющить очі світ на те, що Путін хоче і далі воювати? А він хоче. Не сумніваюся, що Путін шукав відповідь на ці та інші подібні питання, і те, що він обрав продовження війни, чітко говорить, яка його відповідь. Путін не вірить в Європу, в Америку, загалом в Захід. Саме тому Росія воює. Путін вірить в Китай, Іран, Північну Корею, і тому він шукає стратегічних угод і саме там. Путін робить ставку на те, що гроші підточать усіх, до речі, і слабких, і сильних. Він вірить, що гроші дозволять йому купити собі пробачення за все.